Хто такий Шевченко? Я думаю, навіть маленького українця варто запитати, він вам відповість. Це не тільки честь, слава України, це і душа України. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тараса Григоровича не стало. Він відійшов у вічність. Але всі українці пам'ятали його заповіт і прекрасно розуміли, що тіло, прах цієї людини має знаходитися в Україні. І пройшло зовсім небагато часу, коли саме двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року тіло нашого кобзаря було перевезене саме на ті Дніпрові кручі, про які він і писав, про які він, власне, і заповідав. І тому сьогодні, власне, громада одеська зібралася для того, щоб вшанувати цю подію.
Уривок з Холодного Яру. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбійники наситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даного.
Ой, горе, горе, у сім світі жити, боронь Боже смерті, буде Бог судити. Як чоловік здоровий, то всяке кохає при лихій годині, його і літ цурає.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молив.
Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну.
Друзі, я вам дуже всім вдячна за те, що ви сьогодні прийшли. Ця ідея взагалі вона прийшла з Києва. Це Олесь Доній розказав про те, що двадцять другого травня о дев'ятнадцятій годині в Києві вони зберуться і будуть читати вірші Шевченка. Коли я про це почула, чесно скажу, я хотіла підтримати, але я трішечки не вірила в те, що ми зможемо за такий короткий час зібрати людей. І мені найбільше приємно від того, що люди настільки щиро зголосилися підтримати шевченківські читання. Я помру, то поховайте мене.
Умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Тоді я і все покину,
Гори.
і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Молитись. Знаю Бог.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує і ми, браття, у своїй ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дякуємо усім!